Романенка, авіаексперта. Пане Валерію, вітаємо вас.
Да, доброго ранку.
Чи дійсно росіянам напередодні стало боляче? Хочемо спитати, ось які практичні наслідки операції «Павутина», приниження павутиною росіян ми можемо зараз говорити?
Ну, поки що відомо наслідки удару по двох аеродромах. Це попередні наслідки по аеродрому, чи це знімки з радарів синтезованої апертури, але вони дають супутникові знімки з радарів синтезованою апертурою, але вони дають дуже високу якість, майже схожу на фотографічну. Так на Олені пишуть, що уражено три стратегічних бомбардувальники Ту-95МС і один транспортний літак Ан-12. На Білій уражено, знищено три Ту-95МС бомбардувальники і пошкоджений, а один такий же самий бомбардувальник пошкоджено і знищено один Ту-22М3, так званий Backfire за натівськими кодами. Ну, але все це лише попередні висновки, поки що докладних фотографічних знімків нема.
Пане Валерію, а оці літаки, про які ви сказали, Ту-95, Ту-22М3, взагалі, що це за літаки, чому вони цінні сьогодні для Росії і яку роль, головне, вони відіграють у війні проти України?
Ту-95МС – це основний російський стратегічний бомбардувальник, який запускав по нашій країні крилаті ракети Х-101. 95% бойових вилітів і пусків було здійснено саме з цього типу літаків. Тобто зрозуміло, що виведення з ладу тут може йти мова мінімально 6 таких літаків, це за попередніми, підкреслюю, висновками. Да? Це в значній мірі зменшить інтенсивність ударів по нашій країні росіян. А Ту-22М3 – це дальній бомбардувальник, тобто за класом трохи нижча машина, там Ту-95МС стратегічний, а це дальній з меншою дальністю, і він здатний нести ракети Х-22 лише, ну і Х-32 модернізовані варіанти. В них дальність невисока, 500 кілометрів. І за останні кілька місяців вони використовувалися лише один раз, наскільки я пам'ятаю. Десь пару тижнів тому стартував з Моздока один з цих літаків і запустив ракету Х-22 з Чорного моря. Тобто ці літаки загалом виведені з аеродрому Шайковка, який знаходився досить близько до нашої території, і був під ударами, по ньому наносилися удари, і на цьому аеродромі був знищений один бомбардувальник. Тому їх перекинули якнайдалі, в основному на аеродром Білая, там, де це базовий аеродром російського 200-го важкого бомбардувального полку, який озброєні тим самим типом, літаками Ту-22М3.
Пане Валерію, на вашу думку, чому російська ППО виявилася от неспроможною виявити таку кількість дронів?
Ну, тому що її там не було. <laughs> Там відповідь вкрай проста. Да? Її просто не була. Вона більш потрібна під Москвою на 9 травня. Да? Вона більш-менш потрібна там біля лінії фронту, хоча з глибинок на фронт не дуже тягнуть росіяни. От. І що б вона зробила з маленькими безпілотниками? Да там, поки росіяни до тями прийшли, там вже і наліт був закінчений. Він же тривав хвилини. Ну, максимально там кілька десят хвилин він тривав. От. Тому російська ППО, вони там навіть автоматних пострілів не було чути. Просто прилетіло, бабахнуло і зайнялися пожежі.
Ну от питання, пане Валерію, в тому, чому вони так кучно тримали літаки на цих аеродромах, згідно, знову ж таки, розвідці та і тим даним, які отримували, якщо там не було ППО, чи вони так взагалі недалекоглядно, я не знаю, були впевнені в тому, що туди нічого не прилетить, але питання в іншому коротенько. Пошкоджені літаки, як швидко росіяни їх зможуть відновити, чи є у них на це спроможності?
Ну, перша половина питання – це у росіян просто небагато аеродромів. І всі вони практично, окрім одного, знаходилися під нашими ударами. Окрім Серишева, туди просто не доїхала вантажівка. А відновити їм буде важко, тому що, ну, розумієте, це ремонт, модернізація одного Ту-95МС, зараз от росіяни пробують їх оновити їх обладнання, це 60-70 мільйонів доларів. А крім того, в них нема де брати нові такі літаки, бо серійний випуск був завершений і лише залишилося кілька планерів літаків в Казані на заводі виробників, лише типів Ту-22М3 і Ту-160. І все, це старий радянський заділ. Як тільки вони їх використають, що дуже тривало, вони вже 6 років не можуть добудувати ці літаки і передати до військ. Після цього лише з баз збереження, а там літаки вже розкомплектовані і поіржавілі.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам за відповіді. Валерій Романенко, авіаексперт, долучався до нашого ефіру.
Будь ласка.